Всім привіт! Хотів з вами поділитися нашою історією про курей-несушок. В общем, купили ми з жінкою 2 місяці назад курей на недільному базарі. 8 штук. П'ятеро чорних з волосатими ногами оцими. У пір'ї, точніше, не волосатые, а у пір'ї. І троє риженьких. Ну і ще двоє це наші, вони були з маличку вирощені нами. Були вони куплені нами як кури, які вже несуться. Жіночка-продавець заявила, що кури в течение 2-3 днів перестресують, от, адаптируються до нового місця перебування, так сказать, і почнуть нестись. Но я вам хочу сказать, уже вот прошло, грубо говоря, 2,5 месяца, и у нас началась нестись только одна курица. Одна рыжая курица начала нестись. Вот. Третє яєчко сьогодні знесла. Всі інші яйцями, так сказать, і не пахнуть даже. Не пахне одним. Вони ще в процесі дозрівання, так сказать, находяться. Так що так от будьте обережні перед тим, як купляти курей, то поинтересуйтесь, які вони вже должны бути на внешний вид и по своей физиологии, а потом покупайте, потому что мы вот так вот по неопытности трохи переплатили, так сказать. Всім удачі, гарного дня. І забув ще сказати, ми підходили з жінкою до тої жіночки, яка нам продала курей на базарі. От. Но вона сразу заявила, що ми їх перекормили. Ми їх закормили, і тому вони перестали нестись. Но, к сожалению, це було не так. Ніхто їх не перекармлював, кормили їх обычно, по-простому. Вот. И когда начали интересоваться уже цією темой, почему куры не несутся, то выяснились деякі нюанси. Вот. В общем, факт налицо, так сказать.